Ми сьогодні з вами маємо також згадати, ми багато говорили минулий раз про волосся, <clears throat> про його властивості, і ви мені, звісно, що це розкажете. Сьогодні ми з вами будемо говорити про <clears throat> будову волосся, так? Тобто ми всі це вивчили, ми всі це знаємо, нам треба просто згадати власне, про будову. Як ви думаєте, для чого нам згадати про будову волосся перед тим, як ми будемо вже розглядати теми по фарбуванню?
Щоб знати, яким пігментом використовувати для волосся. Кожне волосся, наприклад, одне переносить сухо, друге ні, ну, воду, правильно.
Так, а також ми повинні розуміти, що, власне, <clears throat> будова волосся важлива для того, що в нас є різні барвники, і оці барвники не всі потрапляють в один шар. Ми знаємо, що в нас є скільки шарів у волосі. Я пишу, а ви мені нагадуєте. Скільки шарів? Та знаєте? У нас є три шари. Перший шар у нас називається лускатний, іншими словами, він називається кутикула. Чому його ще називають лускатний? Тому що, власне, він виглядає як лусочка риби, так? І він в здоровому, хорошому стані. Він що? Він закритий, загладжений, волосся блискуче, здорове, живе.
Закритий.
Якщо він пошкоджений, то оці всі лусочки розкриті, тоді наше волосся що є? Неслухняне, наше волосся є дуже плутається, важко розчісується, розсікається на кінцях, може навіть обламуватися, тобто воно пошкоджене може бути чим? Зовнішнім впливом, тобто вигоранням на сонці, різноманітними домішками у воді. Також це, звісно, що наші фарби, неправильний підхід до фарбування, неправильний підхід до хімічної завивки, до укладання, перегрівання, нема захисту під час використання прасок, щипців і все решта. Тобто ми розуміємо, що, власне, цей лускатний шар, він є захисним, в принципі, так?
Зовнішній шар.
Захисним, так, це зовнішній захисний шар всієї маси волосини. І ми повинні також пам'ятати, що загладити, в принципі, ці лусочки ми можемо за допомогою органічних кислот. Це мається на увазі, що ми завжди з вами кажемо, що можна споліскувати оцтом харчовим з водою, можна лимонним соком з водою, можна масками, бальзамами, де вже містяться різноманітні органічні кислоти. Відповідно, <clears throat> таким чином ми з вами розуміємо, що можна боротися з тим пошкодженням, але якщо волосся дуже пошкоджене, от під час фарбування, там вже не допоможе нічого, там тільки ножички допоможе, так? Тобто повинні розуміти це, що потрібно правильно доглядати і правильно створювати до нього підхід. Також у нас є наступний шар. Так, давайте ще тут напишемо в дужках кутикула.
Так, а тут це в нас є корковий шар, і він називається кортекс. Кортекс. Дивіться, власне, що стосується... Вчимося. Що стосується оцього кортексу, що міститься в кортексі, згадуєте? В корковому шарі. В корковому шарі міститься пігмент меланін. За що відповідає пігмент меланін? Ніхто не знає, що відповідає пігмент меланін?
Цього не пам'ятаю.
Пігмент меланін відповідає за наш природній колір волосся. Тобто, власне, ми зараз ще до цього перейдемо, як впливає натуральний колір волосся на фарбування, але так мусимо чітко розуміти, що, власне, меланін, який міститься, власне, в корковому шарі, він і створює наш натуральний пігмент. В когось він, скажімо, світліше це волосся, в когось там насиченіше, в когось руде, в когось темне і так далі. Також ми повинні розуміти, що тут треба згадати про посивіння волосся. Тобто, що таке посивіння волосся?
Угу.
Це є вимивання природним чином оцього меланіну і заповнення коркового шару повітрям. Так, таким чином, власне, це може ставатися коли? Це може ставатися цей процес або генетично він закладений, або також сюди може вплинути стрес. Так, і стрес – це дуже така серйозна ситуація, яка може вплинути на такий процес, відповідно, він буде прискорений, скажімо так. Ось. І ще у нас є третій шар. Третій шар, який називається мозкова речовина. Речовина. І вона ще називається медула.
Ми тут писали, у нас є в зошиті.
Ми тут давно просто вчили і призабули собі, так?
Давно.
Сама внутрішня частинка волосинки, вона, в принципі, вона відповідає за масу волосини. Тобто вона в товстому волосі середньої товщини, вона присутня чисто для маси. В тонкому волосі вона може бути майже відсутня. І ніякої такої функції вона не несе щодо фарбування. Тобто при фарбуванні в нас присутні два шари. Тобто ми працюємо і потрапляє туди різний барвник, так, і створює якісь ефекти, але тут медула, вона якби не грає такої якоїсь ролі важливої. Так? Натуральний колір волосся, звісно, що залежить від меланіну, так? Але він, в свою чергу, ділиться на еомеланін. Давайте я так напишу, значить, меланін, який ділиться на еомеланін і феомеланін.
Еумеланін і феомеланін. Чим вони відрізняються між собою, ми зараз з вами гарно вияснимо. Еумеланін надає волосю чорному і коричневого відтінку. Тобто це доволі, скажімо, темне волосся. Тому напишемо собі просто темне волосся. А феомеланін, він надає волосю рудий і жовтий відтінок. Рудий і жовтий відтінок. І жовтий.
Тобто воно світліше ніби.
Ну так, світліше, але власне яскраве, розумієте?
Іменно рудий і жовтий.
Щодо світлого волосся, вона містить дуже невелику кількість, світле волосся дуже невелику кількість меланіну. Тобто, все-таки еомеланін, він відповідає за темне волосся, тобто чим більше його, тим, тобто ви розумієте, що міститься меланін і він ділиться на еомеланін і феомеланін, тобто і то, і то присутнє в волоссі.
Угу.
Але чим більше в нас еомеланіну, тим темніше в нас волосся. Чим більше в нас феомеланіну, тим в нас руде волосся, так? Такі от відтінки, рудий і там жовті пігменти переважають. Що стосується до, скажімо, русявого волосся, або, ну, блондинка це взагалі там дуже мало пігменту.
Угу.
Русяве волосся, воно просто містить таку мінімальну кількість і того, і того компоненту, і воно дуже легко, тобто піддається, ми знаємо, що русяве волосся, особливо світле, воно дуже без проблем піддається будь-якому виду фарбування.
А, мішаний.
Так? Так. Також ми маємо знати, що ще є таке поняття, як біле волосся, тобто волосся альбіносів. Так, знаєте, хто такі альбіноси? Це люди без, от, власне, позбавлені меланіну.
Так.
В них все світле, світла шкіра, дуже світле, прозоре волосся, вії, брови, все-все-все дуже, ну, таке дійсно прозоре. І, власне, сьогодні ми ще маємо поговорити про гігроскопічність, тобто про пористість волосся. Як ви думаєте, як гігроскопічність може впливати на процес фарбування? Гігроскопічність. Ну, давайте тоді більш глибше згадаємо, що таке гігроскопічність. Це, звісно, що здатність волосся поглинати воду, правда? І давайте я запишу ось тут гігроскопічність.
Курча на дереві.
Молодець. Добре.
Вибачте за запис.
Ось. І гігроскопічність, та ще раз, що це здатність поглинати воду, вона ділиться умовно на 4 основних групи. Так? Перша група має свою, знову ж таки, умовну назву, так і напишемо, що це перша. Нормальна гігроскопічність. Нормальна Нормально, коротше. Не будемо продовжувати це велике слово. Що ви думаєте, ми розуміємо під поняттям нормально? Звісно, що під поняттям нормально нас тут ми розуміємо, що це волосся здорове, не пошкоджене, ще не фарбоване, блискуче, живе і так далі.
Угу.
Відповідно, ми тут працюємо з ним під час фарбування згідно інструкцій, тобто чи фарбування, чи хімічної завивки, чи ще якоїсь хімічної обробки, ми працюємо згідно інструкцій, там по часу, по всіх вимогах, тобто ми нічого там не вносимо, жодних коректив. Якщо в нас вже буде друга група під назвою погана гігроскопічність, це означає, що погана гігроскопічність,
Сухе волосся.
яке?
Сухе, ну.
Ну, сухе як сухе, жорстке, товсте.
А.
І також сюди відноситься сиве. Тобто це волосся, яке дуже складно піддається фарбуванню. От, темне волосся, товсте і також сиве. Тобто тут вже точно ми збільшимо час, так? Збільшимо час, точно. І також, що ми ще збільшимо? Ми нічого вже не збільшимо насправді. Якщо хтось думає, що ми міцність окисника збільшимо, то ні. Тому що, знов-таки, зайвий раз палити волосся нема потреби, навіть жорстке. І це ефекту не буде давати. Та? То просто в нас є, ми будемо вчити спеціальні процедури перед фарбуванням жорсткого волосся, щоб пом'якшити, так, розумієте?
Щоб пом'якшити волосину і легше.
Чи ми так такими простими словами говорили протравити, так? Тобто, щоб воно розкрилося і краще проникав препарат. То так, так? Але щось там концентрацію піднімати немає змісту. Також третя група у нас далі йде, це є підвищена гігроскопічність. Підвищена. Підвищена. Згадуємо, що таке підвищена, чи ви не згадуєте? Це ми десь говорили давно, напевно, на першому курсі, швидше за все. Ну, підвищена гігроскопічність передбачає те, що волосся вже піддавалося якійсь хімічній обробці. Це могла бути хімічна завивка, якесь фарбування, але не дуже таке, скажімо, стійке, таке легеньке. Також це вигоріле волосся на сонці, так, під впливом якихось там ще факторів таких природних воно пошкоджене. І відповідно, якщо ця гігроскопічність підвищена, тобто здатність поглинати воду підвищена, значить воно і буде поглинати барвники швидше значно, ніж попередні групи, скажімо так. Тоді тут навпаки треба зменшити час Зменшити час. А також тут можна зменшити відсоток окисника. Так? Ну і, в принципі, там вже дивитись на його стан, на його структуру, товщину, і тоді приймати рішення, ну, тобто розуміємо, що до нього трошки підвищена увага, скажімо так, до цієї групи. Ось, а четверта – це є найбільша гігроскопічність, найбільша. І що таке найбільше? Ми повинні розуміти, що найбільше означає, що в нас тут перед нами волосся знебарвлене, освітлене, меліроване, тобто все, що світле. Це розуміємо, що це група найбільшого ризику. Ми, коли фарбуємо таке волосся, воно дуже швидко проявляє свою реакцію, тобто воно може проявитися, наприклад, при затемненні, чи щось кольорове ми робимо після того, як вона була блондинкою. Буквально за 10 хвилин, розумієте? Тобто розуміти повинні, що ми не можемо собі дозволити тут працювати по інструкції. І навіть так, як тут, тут взагалі в нас має бути до мінімуму зменшені відсотки окисника, до мінімуму, час якби зменшений, і просто ми його контролюємо.
Візуально.
Візуально ми його контролюємо дуже. Ми від такої клієнтки далеко не йдемо. Це може бути 10-15 хвилин і все. І вся реакція пройшла. І, звісно, тобто я пишу, що ми маємо мати тут контроль. Контроль. Ось, це такі три штучки. Відсотки маленькі, час і контроль. Ну, те, що ми проговорили. Зрозуміли? Ну, якби поки що все. Тобто, якщо у вас ще виникають питання, тобто ще раз узагальнюємо, що ми сьогодні з вами <clears throat> розглянули і згадали. Ми згадали про будову волосся, яка дуже важлива для нашого фарбування. Бо якщо ми не знаємо шарів, то ми потім не розуміємо, коли вчимо про барвники, куди який барвник проникає. Я вам розказую, що той проникає туди, той туди, ви не пам'ятаєте, про що мова. Тому дуже добре собі повторити оцю тему.
Можна спробувати?
Тим паче, що вона у вас в зошиті є ще з попередніх років. Так, тобто ще раз нагадую, так, це важливо. Далі ми говорили про пігмент натуральний, як він впливає на фарбування. І вияснили, що, власне, у нас меланін загальний, який міститься в корковому шарі, ділиться на еомеланін і феомеланін. Еомеланін відповідає, якщо його більше у волосі, він відповідає за темне волосся. Якщо в нас більше феомеланіну, то в нас волосся тепле, руде, мідне і так далі, від природи. Так? Всі відтінки русяві, світло-русяві і там блондинки, там чим, ну, тобто чим менше пігменту, тим світліше волосся. Розумієте? Ну там свої пропорції змішуються між собою і так далі. Тобто розуміємо, що ну, тут ще треба писати просто, що ми говорили, що біле волосся. Дійсно таке поняття біле мають альбінос.
Альбіноси. Зрозуміли?
Угу.
Це от, власне, те, що ми говорили, це просто, ну, люди без пігменту. Ну і про гігроскопічність, вона дуже впливає. Перед тим, як приступати до фарбування, нам необхідно повністю визначити з клієнтом, провести таку ретельну консультацію і визначити, власне, стан її волосся. Тобто уважно передивитись так на нього, попробувати, наприклад, волосинку розтягнути. Якщо вона швидко рветься, значить волосся дуже пошкоджене. Швидше за все, це буде саме тут. Ну, може бути і тут.
Висвітлення.
Так само, якщо це було після завивки, воно, наприклад, все рівно буде швидше рватися, ніж, скажімо, тут чи тут. Ну, розуміємо. І це вже буде нам давати якусь інформацію. Також це можна проговорити з клієнтом там, про барвники, які були нанесені, якщо вже були, і про все решта. Тобто багато інформації зібрати перед тим, ніж приступати до роботи. Тому що це, власне, може впливати і буде насправді впливати на наш кінцевий результат. Зрозуміли? Якщо у вас до цього нема питань, нема питань, я думаю, це все дуже просто, просто треба уважно собі це все закріпити.
Нема.
Окей.